Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас простий та корисний яблучний пиріг. У посуді з'єднуємо вівсяне борошно, кокосову стружку, розпушувач і добре змішуємо. Яблука очищаємо від шкірки, видаляємо серцевину і нарізаємо на невеликі шматочки. Відправляємо нарізані яблука до сухої суміші та з'єднуємо. Потім додаємо йогурт, жовтки та добре перемішуємо. Білки збиваємо до піни. Потім поступово додаємо цукор або цукрозамінник. Збиваємо білки до міцних піків. Збиті білки поступово вводимо до основної маси. Перекладаємо тісто у форму, застелену пергаментом і змащену олією. Зверху прикрашаємо часточками яблук. Відправляємо форму у заздалегідь розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Готовий пиріг залишаємо у формі на десять-п'ятнадцять хвилин і лише потім звільняємо від форми. Залишаємо пиріг повністю охолонути. Зверху пиріг присипаємо цукровою пудрою. Пиріг виходить дуже м'який і в міру солодкий. Це дуже смачно. Соковиті яблука та вівсяне тісто у поєднанні з кокосовою стружкою. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!